Ідеї, які є, взяти з них найкраще і сформулювати так, як воно дасть можливість розвивати українську економіку.
Ще одне запитання. Скажіть, будь ласка, купівля та продаж іноземної валюти за паспортом в Україні. Що це дає?
Мета, з якої це було запроваджено, це було, ну, був один з кроків, знаєте, як, ну хоч що-небудь, для того, щоб не купували валюту. Це однозначно, тому що якщо ви згадаєте, скільки валюти продано Національним банком для того, щоб втримати курс гривні до виборів, до перемовин з Міжнародним валютним фондом, далі яка буде межа, до якої треба буде тримати. Тобто валюта продавалася, люди купували активно цю валюту, і для того, щоб стримати якимось чином, ввели оцю норму. Насправді це одна з тих норм, які у нас існують, які нікому не потрібні, крім тих людей, хто торгує папером, хто імпортує папір, хто виробляє папір. Тому що, знову ж таки, ксерокопії, які пішли, це здорово, це одна частина, а є інша частина, коли ти приходиш в обмінник і кажеш, от мені, наприклад, поміняйте $100. Вони питаються, у вас паспорт є? Немає. Тоді от сюди, от в ці дверки, і ті самі операції, ті самі гроші, але вже даються не через віконечко легально, а через двері збоку. І людей таким от звичайним якимось рішенням, копію паспорта загнали в неправове поле. Тобто кожен з них, і той, який сидить всередині в обмінному пункті, і той, який прийшов здати свої особисті $100, відчувають себе порушниками. Хоча порушують вони, ну, ненормальні норми і, в принципі, неправильні. Але відчуття того, що ти порушник, що ти вже не виконуєш всі зобов'язання, весь закон, у людини з'являється. І, напевно, це теж одна з тих речей, які потрібні були Національному банку, коли він приймав таке рішення.
Експерт Міжнародного центру перспективних досліджень Олександр Жолудь вважає, що інфляція 2013 року буде вища, ніж минулого.
Все залежить від того, яким чином будуть виконуватися бюджетні зобов'язання. Тому що ми знаємо, що у нас є дефіцит бюджету на 2013 рік державного бюджету. Якимось чином кошти, які зобов'язана держава виплачувати людям, вона буде шукати. Якщо це буде не кредит МВФ, якщо це не будуть надходження від податків, то як мінімум, це як варіант, це друк коштів. Ми колись це проходили в 90-х, і тоді, да, дійсно, і є такий шанс мати таку інфляцію, з якою ми колись сміялися і про яку ми вже почали забувати.
Якщо підбити підсумок сьогоднішньої нашої розмови, то ж інновації в податковій політиці, які вони?
Сьогодні податкова політика, яка вона є, яка вона будується, що є позитивного, це те, що представники податкової служби, знову ж таки, Міністерство доходів і зборів, продовжують декларувати сервіс. Вони начебто сервісна служба. І те, що вони це декларують, це вже добре.
Тому що ми можемо від них цього вимагати, ви ж сервісна служба, і вони, можливо, з часом колись з цим звикнуться і почнуть так працювати в тому дусі. А що стосується сплати і реальних дій, які відбуваються, да, будуть шукати джерел погашення дефіциту бюджету, будуть шукати дійсно джерел для забезпечення виплат заробітних плат і пенсій людям. Такі джерела всередині України – це тільки розвиток економіки. Розвитку економіки поки що не планують, але з бізнесу все, що зможуть, звичайно, будуть намагатися взяти.
Пані Оксано, щиро дякую вам за участь у передачі.
Дякую вам.
Про інновації в податковій політиці ми говорили сьогодні з Оксаною Продан, народним депутатом України. На все добре, побачимося.